Слава Україні! Так, мені пощастило бути в Японії. Перше враження від своєї поїздки до Японії я описала у своєму блоці о вреді лікарств. Подивіться, будь ласка, цей блог, бо зараз я піду трохи далі. У Японії найбільш поважні люди і найбільш оплачувані то є лікарі і вчителя. Чому? Один формує тіло, а другий душу. І оце формують людину. І я зараз хочу розповісти друге, другу, другу різницю, дуже велику різницю. У нас платять лікарю дуже мало. Вчителі – це найбільш неповажні професії, вчитель і лікар. І малі зарплати. Тому, може, і йдуть туди не дуже. А хочу ще наголосити, що у різниця ще у чому? У Японії лікар отримує зарплату за здоров'я людей, не за хвороби. Він наблюдає коло людей, і якщо з того кола хтось захворіє, йому знижують зарплату. Тобто він отримує за, за, за здоров'я людей. Зовсім інший підхід, підхід з боку держави. У нас навпаки. Чим більше хворих, тим більше отримує. І зараз ще почали виписувати дуже багато ліків, бо за це вони щось мають. І це дуже велика різниця, дуже велика. І медицина, я не проти медицини. Медицина зараз пішла вперед у якому плані? Можуть пересадити серце, пересадити печин, печінку. Тобто багато вперед. Але ж ще багато назад. Бо ліки, ліки, ліки і ліки. Я пам'ятаю, як я захворіла ковідом, мені виписали дванадцять ліків. Я коли подивилась, я зрозуміла, якщо я їх з'їм, То я не одужаю ніколи. І навряд чи я продовжу своє життя, тим більше активне. І я по-своєму, і я дуже швидко вилікувалася. І оце я хочу наголосити на цьому. Виписують ліки. Заболіло коліно, то треба знати чому. Всі клітини нашого тіла регенерують. І для того, щоб хворе коліно перестало хворіти, що йому потрібно? Правильне харчування – раз. Питний режим – два. І обов'язково рухливий режим, бо все те, що він поглинає, треба, щоб донеслося до суставу. А у харчуванні повинен кальцій бути і те, і друге. І не той кальцій, що дають лікарі, а натуральний, якого дуже багато, ну це я приклад просто для наших тенісистів. Дуже багато кальцію має мак. сто сорок шість грамів, міліграмів на сто грамів продукту. У той час, як на сто, на сто грамів творогу вісімдесят міліграм кальцію у творогу. І оце велика різниця. І зараз ми у такому стані, що треба брати своє здоров'я в свої руки. Я повторюю слова Амосова. Лікар лікує хворобу, а здоровим людина робить себе сама. Тобто треба навчитись бути здоровим, навчитись харчуванню, рухливому, рухливому режиму. І обов'язково, обов'язково позитив. Якщо людина рахує себе хворим, то вона подає сигнал у наш біологічний комп'ютер мозок, і мозок відповідає хворобами. Я завжди привожу такий приклад. Коли була Велика Вітчизняна війна, на фронті дуже багато було хворих людей. І ніякі хвороби їх не турбували. Бо наш мозок, мозок, наш комп'ютер біологічний був налаштований тільки на перемогу, на перемогу, на бої. І ніхто не хворів. І тільки коли повернулись додому, всі хвороби почали вилізати. Тобто велике значення має наш мозок. Як ми себе налаштовуємо? Або ми налаштовуємо себе на здоров'я, або на хвороби. Або ми хочемо грати в теніс і бути здоровими. І мозок наш це розуміє і допомагає нам, допомагає нам керувати. Іменно мозок розподіляє Що якому органу потрібно. Якщо людина сидить, не рухається, пропріорецептори подають сигнал головному мозку. А цим колінам, ногам не потрібно харчування, не потрібно питання, тому що вони не рухаються. І мозок подає сигнал по зниженню подачі крові до цих органів, які не працюють. Отак з усіма органами. І, і мозок. Якщо ви не працюєте головою, то наступає Альцгеймер, і ніякі таблетки вам не допоможуть. Я буду продовжувати свої, свої блоги по здоров'ю і особисто для тенісистів. А щодо медицини, порівняно з медициною, ще раз повім вам, порівняно з медициною Японії, це ніякі порівняти не можна. Но я разом з медициною розкажу і про виховання. Це дуже важливо, і в медицині це важливо. Дитина йде до школи у Японії. По-перше, до дванадцяти років їй не дають мобілки, не дають, бо поки не сформувався вища нервова діяльність, мобілка впливає на мозок і мінусово впливає. І ще до дванадцяти років діти не навчаються дуже математикам тому другому. В Японії формують особистість до дванадцяти років у школі. І це найважливіше. Чому? І стоїть у них допомагати одне одному. І я сама бачила, як сидить дівчинка, і е, ретелька впала. І здалеку хлопчик маленький побачив, підбіг, поправив її і пішов. Тобто в крові допомога одне одному. І оце і медицина, і виховання значно відрізняються від наших. І коли я кажу, що в Японії живуть довго, а нам до Японії далеко. Далеко, тому що ви не, не хочете чути, що треба починати з себе, допомагати одне одному. І багато чого можна перейняти.
І я гадаю, що ми повинні жити довго. Японці живуть вісімдесят сім років. І всі кажуть, о, бо там море, там риба. А скільки стран біля моря живуть. Наш Крим. Жили біля моря. Що вони жили? Жили довго? Ні, не довго. Не в цьому справа. Справа у комплексному підході, справа у вихованні. І багато чого ми вже зараз можемо перейняти. Там ще я не по темі, але все рівно я скажу. Там мама ніколи на дитину, і ніхто на дитину не підвищує голос. Ніколи не кричать на дитину. Чому? Коли на дитину кричать бити, воно виростає озлоблене. А там, якщо дитина щось поламала, мама звертається до нього і каже, нащо ж це ти зробив? Цій ігрушці боляче. Розумієте, оці невеличкі, але воно дуже важливе в вихованні. І я дуже хочу, щоб наші українці жили так же довго, як японці, а може й більше. І знову провожу паралель. Я навчаю, щоб бути здоровим і жити довго, треба, по-перше, знати. Ні, по-перше, треба мати бажання. Велике бажання жити, не хворіти, не обтяжувати всіх своїми хворобами, а допомагати одне одному. І тому я проводжу заняття по навчанню, не просто рухатись, а ми вивчаємо, як треба рухатись, як треба їсти, як треба пити. Підходимо до кожного індивідуально. І знову я повторюю свій блог запрошенням. Приходьте на заняття нашої групи «Активне довголіття». Кожен четвер о десятій годині в Києві на Русанівці навпроти кластера Краків ми збираємося о десятій годині у скверику. Приходьте, беріть з собою коврик, бо після кардіореспіраторних тренувань на повітрі ми йдемо у зал, де будуть спеціальні вправи для хребта. Запрошую всіх. Ну, а зараз слава Україні, слава нашим захисникам, дай Боже їм здоров'я, витримки і сили. Бувайте здорові!